В першу чергу ветеран – це громадянин України, це патріот України, це людина, українець, який з гордістю пішов захищати батьківщину. Він хоче себе бачити <clears throat> частину цієї України, частину цивільного життя. Хоче жити і радуватись цьому життю. Він би хотів, щоб його так рівноправно і бачили. Просто щоб його поважали, так як він і всіх поважає. Ну і бажано би, щоб його трошки розуміли. Розуміли і толерантно показували йому, що тут його поважають і люблять. Саме такий приклад, це коли ветеран приходить додому і може чимось зайнятися. Бо в одиночку, як правило, ветерани і залишаються, це несе такі психологічні нюанси, які він закривається, чим далі більше і більше. Є випадки, які хлопці, ну, зловживають різними речами, алкоголь і другим. Тобто спорт, робота, можливість себе реалізувати, підприємницькій діяльності. Це один із таких потрібних речей, які ми маємо далі думати і адаптовувати ветерана в цивільному житті. Реально, реально важко. Ти там навіть не думаєш про це, що тобі важко, ти зранку встаєш, ти маєш задачу, маєш роботу, ти її виконуєш. Повертаєшся, ти не маєш часу не думати ні про ніч, помитися, якщо є можливість щось поїсти, а ще бажано, якщо є гаряче в цих умовах. Ти заснув зранку опять так же само. І коли ти повертаєшся додому, ну, як на мене, це військовому дуже добре бачити мирне життя. От спочатку проходить ейфорія. Потім, якщо він трохи затримується з різних причин, якщо його відпуск довший, або якщо він служить в підрозділі, який проводить ротацію на перепідготовку, на довчання, на відновлення, ну, в нього бувають є психологічні нюанси. Після ейфорії, як всі ми знаємо, приходять трохи і психологічні проблеми. Ну, от того і, на мою думку, тим військовим, які вже стали ветеранами на місцях, психологічна реабілітація – це одне із самих таких, яких потрібних. Ми маємо розуміти складність цього питання, тому що воїн, який прийшов додому, він много чого зробив з його точки зору, ну і, в принципі, і в загальному в державі це правильно, який він пішов, ризикуючи всім, хоче віддати себе, повертаючи додому, він би хотів, щоб цивільний його бачив бачив його з повагою. Якась була комунікація, толерантність. Це один із самих великих таких, можна сказати, якщо цивільні будуть толерантності відноситись до ветерана, ветеран буде взаємністю відповідати. Щоб ветеран себе там почував як в своїй тарілці. Щоб він туди прийшов, він мав чим зайнятися, щоб йому було цікаво там знаходитися. Це один із аспектів, щоб не було там одні ліжка, мінеральну воду, спати. Щоб він кожен по своєму інтересу він там себе побачив у спорті, в інтелектуальних іграх, ну, в розвитку того, щоб він забувався про свої якісь психологічні нюанси. Ну, це би хотілося. В нас в області, в кожному районному центрі буде створено робочі місця віддалені. Це буде складу ветеранів, які прийшли, які говорять одною мовою з ветераном, які розуміють потреби ветерана. В нього включаються аспекти анкетування ветерана, який по прибуттю додому обробляє ветерана інформацію, ветерану розказує його права, його можливості, його льготи, його потреби. Зайнятість, відволікання від його <clears throat> стану, чи хворобливого, чи емоційного, чи наслідків війни. Оцей проєкт може, на мою думку, може допомогти. Він би і мав би допомогти. Бо ветеран не словами можна його зайняти чимось, а ділом. Слава Богу, не обстрілюють. Тут можуть себе почувати люди в безпеці, у цивільному житті, в мирі. Це один із таких, що Закарпаття має перевагу зараз в Україні. Тут можна себе реалізувати. Тут ветеран, коли додому повертається, він себе чувствує як в іншому житті, відволікається 100%, відключається. Ну, Закарпаття – це наша мала батьківщина. Ти там на бойовій виконуєш завдання, ну, різного характеру. Розвідки, після артобстрілу відновлення позицій, коли ти заходиш, СПшку створюєш, чекаєш ворога. Коли твій товариш, побратим поміг тобі, і от цей в определений час, коли ти маєш звітувати, як тебе справи, ти чуєш це 4.5.0. Ну, це один з таких заспокійливих, і ти розумієш, що ти правильно все робиш, все добре. І коли я почув, що у нас теж таке створюється 4.5.0, ну, я думаю, що це буде піднімати, ну, такий внутрішній настрій, що буде все добре. Ну, все буде 4.5.0.